Привітики! Ми вже йдемо гуляти, а саме йдемо до Інни з Женю, йдемо до друзів. Заберемо Аліску і підемо гуляти разом. Інна сьогодні поїхала в столицю забирати Алісин паспорт, а Женя працює. Тому ми заберемо Аліску і підемо гуляти. Віка також в школі, тому у нас буде така прогулянка втрьох. І в нас тут, як завжди, по дорозі в'єтнамський вайб, купа байків. Мама вже поїхала?
Ага.
Угу. Ми Алісу вже забрали, йдемо гуляти.
Мама Пашка.
По паспорта поїхала. Так.
Я там була гамента.
Бо ти була маленька?
Угу.
Ясно. Все, ми вже йдемо гуляти. Давай. Ого, це ти вмієш класно, молодець. Мама потім подивиться і скаже: ого, оце в мене Аліса жабка. Ми прийшли до моря. Аліса сказала, йдемо на набережну. Також знову люди купаються, вода така холоднезна, а хтось купається. Людей сьогодні трішки є. І ось там купаються. Ідемо прогуляємось по набережній. Так, Аліска, йдемо гуляти? По набережній? Угу, йдемо туди? Ходи. Погнали. Гарно так на вечір тут таки ставлять кріселка, столики. І замовила кокос, так? Кокос буде. Ми тут якраз проходили, і тут так запахло нам піцею, і ось такої готують в печі, тобто це не просто десь там в духовці спечено. І тут така гарна атмосфера, вирішили тут зупинитися, посидіти. Дивіться, як гарно. Зараз, коли стемніє, ліхтарики, буде дуже гарно. Так, ми замовили піцу з морепродуктами, коштує вона 189 тисяч. <laughs> Смачний. <laughs> Вирішили пройти ще по пісочку. Тут волейбол грають. Людей купа. В обід немає нікого, а на вечір година 4-5 всі сходяться. Гарно. Та, я теж тільки що, до речі, про це подумала. Ці хмари, там Леді Буда прямо. Таке, як в Японії, вулкан Фуджі.
Також на пляжі дуже популярна і актуальна йога. Ще хочемо зайти в Moon Milk, купити додому хліба. І відведемо Алісу додому. І далі у нас ще є плани, хочемо сходити на масаж. Яка була собака?
Косяпа.
<laughs> Кацяпа? Я думаю, всі зрозуміли, чия була собака. Аліса це озвучувала разів 10 на весь магазин.
Січка отапе.
Вийшли з магазину. Купили Алісі якісь такі штуки. Смачне? Ми їх назвали вітамінки. Насміялися з Алісою в магазині з кацапської собаки. Аліса на весь магазин кричала, що це кацапська. Кажу, і ти звідки знаєш, що кацапська собака? Кажу, я чула. <laughs> Ой, комедія. Ми вже відвели Алісу додому і йдемо на масаж. Ми давно вже придивилися один масаж, якийсь новий відкрили. Хочемо піти спробувати. Там і ціна нормальна, в принципі, і сервіс. Не знаю, який. На картинці вроді виглядало класно. Тому йдемо спробуємо. Давно вже хотіла сходити на масаж, але все ніяк то часу не було, то зайняті, то на роботі, якось так. А сьогодні вирішили сходити. Так, ми вже підходимо до масажу. Він знаходиться в районі базару. Тут, як завжди, шумно, багато людей, багато всього. До речі, якраз і знайшли це спа, як ходили на ринок. Ось як воно виглядає. Тут ось ринок, тут якийсь супермаркет, зразу спа, тут, як завжди, все на купу. Але виглядає досить гарно, стильно. Ось тут є 60 хвилин, 275 тисяч. 90 хвилин, 350 і 550. Hello! Тапулі, які дуже люблю взувати. Виглядає класно. Thank you. Зразу рушнички, витирати руки. Слухай, сервіс, диви, зразу побігла. Ні, то тут там якийсь, напевно, ага, зразу дають якийсь чай. Кала. <laughs> Thank you. Обрали масаж і чекаємо. Там нам підготовлюють кімнату. Взяли масаж самий дешевий за 275 тисяч. Повністю все тіло з якимись маслами різними. Ось так. Так, тут комусь голову миють, а ми йдемо наверх. Так, ось. Буде у нас тут масаж проходити. Ось так виглядає. Yes, окей. Будуть зараз намити ноги в травах. Опа.
Вони не просто миють ноги, вони ще й масаж роблять, клас. Якраз після пляжу, після піску те, що треба. Бо тіло, до речі, таке, знаєте, дуже липке, так погуляли біля води, сіль, і таке відчувається липкість тіла. Так, знов чайок, цукерки є і ананас. Thank you. Ой, який це ананас. <laughs>
Сильний, сильний масаж був.
Манго. Та, напевно, масаж мені добре зробили, навіть перепутала манго з ананасом. Насправді масаж був прикольний, класно, сподобалось. Навіть лице масажували, і голову, все тіло класно. Суперський, прикольно. Тобі як?
Так класно, сподобалось.
Класний, так, нам сподобалось. Так, ми вже вийшли і раз ідемо через ринок. Hello. То візьмемо вже і цих апельсинів на сік по 10 тисяч. Hello. По дорозі зайдемо ще до нашої бабульки. Hello. Щось вона нам показує. А? Все, я зрозуміла, що вона мені показувала. Вона побачила, що ми купили мандаринки, там внесли кульок, і вона показувала, що в неї також є. Дивіться, клас! Вже в неї появилися і фрукти. Супер, слухайте. Це авокадо? Ні, це не авокадо, це я не знаю. Щось таке дуже тверде. Клас, будемо знати, що вже і фрукти, і помело, і кавун. Супер. Бабулька так нормально розширяється. Беремо два молока і йдемо додому. Все. Я вже тут готую вечерю. Це у мене ось таке вермишелька, бантики, ми їх саме більше любимо. І ось така підливка, тут куряче філе, вершки 30% і шпинат. У нас мав бути салат з кукурузки, не знаю, чи він тепер буде, зараз вам покажу чому. Це я таке взагалі бачу вперше. І дивіться, це кукурудзяне пюре. Я в шоці. Покажу. Дивіться. Знайшла вихід з ситуації, взяла ось такий друшляк, процідила, пюре вилилося і залишки якісь лишились все-таки кукурузки, добавлю те, що є в салат, і буде окей. Віка тут готує салат. Тут я буду смажити паростки. Відкрила на салат тюну, тут вже перці повикидала, дивіться, вона така червона, пекуча, пекуча, капець. Прийшлось відкривати ще одну, у нас була така проста. Показую вам, як виглядають апельсинки в розрізі. Вони, до речі, дуже соковиті, тому що наші ось ці оранжеві апельсини, вони набагато сухіші. Заповнюємо і ось такий у мене цілий вийшов бокал. Це у мене звичайний стандартний бокал для вина. І ось майже цілий бокал з 3 апельсинів. В принципі, непогано. Друзі, ось таке сьогодні у нас вийшло коротеньке відео, тому що ще відходимо від Банахілсу. Не хотілося сильно багато десь гуляти, хотілося просто відпочивати вдома. Тому сьогодні просто вийшли, погуляли трішечки за Алісою, сходили на масаж і повернулися додому. Тому ось так коротко сьогодні. Всім до завтра, всім гарного дня, всім гарного вечора і пока-пока!